Є? Так, добрий день, шановні учасники. Сьогодні у нас двадцять восьме жовтня дві тисячі четвертого року. Оголошується продовженим судовий розгляд об'єднаного кримінального провадження від двадцять першого другого дві тисячі вісімнадцятого номер п'ять двадцять вісімнадцять дев'ять триста сорок два та від двадцять першого, від двадцять восьмого другого дві тисячі дев'ятнадцятого номер п'ять двадцять дев'ятнадцять дев'ять нуль сто сімдесят сім щодо обвинувачення Кримчака Сергія Олександровича та Тимінця Василя Васильовича. Секретар, прошу повідомити про прибулих осіб умови існування судового процесу.
У судове засідання з'явився прокурор Батіг Ростислав Вікторович, обвинувачений Кримчак Сергій Олександрович, обвинувачений Тимінець Василь Вікторович в режимі відеоконференц-зв'язку з приміщення Перечинського суду Закарпатської області і захисник Грубський Андрій Віталійович. Захисник Надіч Нонна Дідронівна було, була своєчасно повідомлена, однак не прибула.
Угу. Навіть так, гаразд. Так, доброго дня. Василь Васильович, нас чуєте, бачите?
Доброго дня, чую, бачу.
Так, добрий зв'язок є. Так, у нас прокурор сьогодні бере участь пан Батіг. Так, є якісь документи на ваш, на, на підтвердження вашої особи?
Так, ваша честь.
Секретар, треба було зняти заздалегідь.
Так і інформація.
Ну, гаразд. Ви у нас як, один раз чи постійно?
М, На сьогодні один раз.
Угу. Ну, тоді не будемо знімати копію. Так, надано службове посвідчення номер п'ять нуль шість, дійсно до двадцять першого березня дві тисячі двадцять дев'ятого року на Батіг Ростислав Вікторович. Так, і в томі сорок п'ятому справи на аркуші сто шістдесят третьому є постанова визначення групи прокурорів кримінального провадження двадцять першого березня двадцять четвертого року, де визначена група прокурорів, зокрема до якої входить Батіг Ростислав Вікторович. Так, зрозуміло. Так, а пам'ятку?
А він же був раніше.
А ви вже у нас були чи ні?
Так, ваша честь.
А, да, да, тут є пам'ятка якраз. Тут є зразу пам'ятка, перепрошую, я тут подивився, ви як нас, не, не, не якраз тоді були, тому знаєте свої права і обов'язки, зрозуміло. Так, а що у нас з пані На-, е, Надіч? Пане Сергію, що з пані Надіч сталося?
Е,
Бо я, наскільки розумію, не, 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 не дійшло жодних клопотань, ні письмових, ні усних.
Ваша честь, я, я, я хочу подати її листок непрацездатності е, через секретаря.
Це за який раз?
Е, ну, це те, що вона встигла мені відправити, і я роздрукував.
Це минулий раз, так?
Да.
Бо, власне, було запитання, вона, вона тоді обіцяла надіслати електронною поштою, так нічого і не надіслала, це то вона через вас передала.
Да. О, да, через, через мене передала, надіслала мені е, документ, листок е, е, електронної непрацездатності.
Ну, добре, а сьогодні що з нею сталося?
Ваша честь, е, сьогодні е, вона мені вранці повідомила е, про те, що вона е, дуже тяжко хвора е, з великою температурою і в неї абсолютно пропав голос, тому що е, її, ну, во- вона шипить, е, вона не, не розмовляє. А, І е, е, скажу вам чесно, що ну, справді вірус, який, ход, який сходить по Києву, тому що я е, сам пролежав тридцять дев'ять з половиною температуру п'ять днів е, і, і, і ледве прийшов до тями. Сьогодні наковтався так пігулок, коли я прийшов в засідання, е, е, тому що, ну, Я розумію, що, ну, з останніх сил, але, але це мій, це мій обов'язок.
А зробити якусь заяву клопотання про неможливість прибуття їй щось завадило?
В- в- Ваша честь, я думаю, що цілком ймовірно вона зараз була у лікаря, тому що, ну, навіть я її попросив, скажу, ну, ну, ну ти не жартуй з цим, бо е, я був у лікаря, мені робили крапельниці, ти сходи, можливо, тобі стане теж легше, тому що, ну, коли не збивається температура, це, е, ну, це є, ну, поганий дуже знак. Е, і
Так, добре, я вас, я, ну, я вас трошки зупиню, чи давайте за чергою, перш за все. дев'ятнадцятого числа надіслала пані Надіч клопотання відкладення з огляду на те, що вона е, була на лікарняному і зазначила номер медичного висновку, який жодним чином отут не співпадає. Якщо бажаєте, можете, можете подивитися, я зараз передам учасникам, що ви подивилися. Тому
з- зазначила усно чи письмово, як вона зазначила?
двадцятого вересня мало бути судове засідання. дев'ятнадцятого заздалегідь вона подала клопотання і зазначила, от бачите, номер медичного висновку про непрацездатність. В тому аркуші паперу, який ви щойно мені передали, немає жодного цього номеру навіть близько.
Зараз, зараз, зараз.
Подивіться, будь ласка, самі.
Листок, висновок про листок непрацездатності.
От подивіться, то, що мені передали, там такого номеру навіть близько немає.
Ваша честь, я, я поясню чому. Я, я знаю.
Я не питаюсь вас, тому що справа в тому, я, тобто наразі немає документів, які би були підтверджували поважність причини прибуття в минуле засідання.
Да. В минуле засідання, ваша честь, але а, хай розбереться, я поясню, просто я, я вам розкажу, як, як це відбувається.
Хай вона з тим розбереться.
Коли ти п- приходиш до лікаря, тобі відкривають листок непрацездатності, але ти його не бачиш. Тобі приходить смс-ка, смс-ка.
Інші бажають подивитися учасники? Пане, вибачте, пане Грубський і пане прокурор, бажаєте, бажаєте
Да.
Ні, не потрібно.
подивитися?
Я мабуть.
Давайте вирішимо це наступний раз, але приходить смс-ка, і от в смс-ці вказаний оцей номер зазвичай.
Я звертаю вашу увагу, Сергій Олександрович, на те, що ваш захисник минулого разу обіцяла подати документи щодо поважності причини прибуття суду засідання десятого вересня.
Такий В Т З Х. Да.
Сьогодні вона їх не передала, ну, не надала, тільки передала, передала через вас. Але я не можу зазначити, що цей документ свідчить про поважність причин, тому хай вона потурбується і підтвердить ну, додатково цю обставину, тому що наразі такі документи відсутні.
Потурбується. Хорошо, я передам.
А сьогодні, ви кажете, що вона хвора.
Ваша, ваша честь, з вашого дозволу, з вашого дозволу я просто поясню. Е, СМС, в СМС вказується цей номер, коли роздруковується, закривається листок непрацездатності, він зовсім інший. Я думаю, що це пов'язано із системою охорони здоров'я чи оцією оберіг.
Знаєте, ні разу не хворів останні п'ять років, тому, чесно скажу, не знаю.
Ваша честь, у вас металеві і нерви, і сталеве, і сталеве здоров'я. Дай Боже, щоб так було завжди, але бачите, нас, нас мабуть, мабуть, через те, що ви не нервуєтесь, е, вас воно і не бере. А, а ми завжди хвилюємося перед кожним засіданням. І повірте, е, це...
Дарма. Дарма ви хвилюєтесь. Гаразд.
Ну, якби, якби ви давали надію, може б не хвилювався.
Тобто, е, ви повідомили про те, що вона хворіє, я зрозумів. Тобто завадити, е, надати будь-які заяви і завадили, я так розумію, стан здоров'я. Правильно я розумію?
Стан здоров'я, так, ваша честь. Я, я, я впевнений, що вона просто фізично не може зараз це подати, а клопотання або надійде трошки пізніше, або сьогодні, або завтра, або коли, як тільки вона повернеться від лікаря, тому що вона дуже тяжко хвора.
Гаразд. Ну, в такому випадку Ми, напевно, не зможемо провести судове засідання з огляду на те, що участь захисника щодо ва- що, ну, вашого захисника є обов'язковою. Чи може є якісь інші внутрішні думки? Пане прокурор, у вас є інші думки?
Ні, ваша честь, мені здається, закон однозначно визначає наш порядок дій в цьому випадку.
Ну, пане Грубський.
Немає варіантів, ваша честь.
Гаразд. І пан Тимінець, що скажете?
Їх відключили, так?
Василь Васильович, підтримуєте.
Підтримую.
Гаразд. Щоб не гаяти часу, суд, перш за все, ну, відкладає, у нас є дата, якщо мені пам'ять не зраджує,
Четверте.
На четверте число.
наступного числа, е, понеділка, так, четвертого листопада на одинадцяту годину.
Понеділок. Да.
Тому зараз можете перерву до, до, до четвертої одинадцятої на одинадцяту годину. І я е, і в, і в тому засіданні, дасть Бог, що всі будуть живі, здорові. Е, ми з'ясуємо питання по вашій причини прибуття суд, адвоката Надіч і двадцятого вересня, і сьогодні засідання. Хай вона, повторюю ще раз, потурбується щодо документів із попер-, із попередній раз. І, Сергій Олександрович, хочу ну, вам ще раз ну, зазначити, що якщо захисник, ну, така у вас хвороблива, ну, всі ми люди, всі хворіємо, то подумайте над тим, щоб мати ще додаткового захисника, бо інакше це вже пере...
Ваша честь, я розумію, але от...
Суд має, має, має справу взяти ну, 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 розумні строки, а скільки у нас справ зірвалося?
Ваша честь, я, я, я поясню, дивіться, це життя. От сьогодні прокурор, я думаю, цілком ймовірно, або зайнятий в, в іншому засіданні, або, можливо, захворів, дай йому Боже всім здоров'я. Прийшла заміна. Чому? Тому що їх двадцять в групі, а в мене один адвокат. Якщо він захворів, ну я, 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 я його на кого можу замінити?
Ваша честь, е, я просто володію
Це, це життя, розумієте?
Я повертаю, перепро...
інформацією, що у пані Надіч е, помер близький дуже родич, і вона їздила в Миколаїв, навіть тут певні засідання зірвалися, і це під Миколаєвом, я розумію, вже на вулиці холод.
Леонід, будь ласка. І там захворіла, там мається на увазі.
Ну, я думаю, що да, тому що...
Ну, прикра, прикра обставина, ну ми з'ясуємо це наступного разу, звісно.
Да, да.
Все. На сьогодні засідання закритим. До побачення четвертого листопада.
Дякую.